Слава Богу, дорога церква! Дякуємо Господу за те, що в Брусиліві, в церкві Світло Євангелії мали можливість провести великий такий захід для сімей переселенців. Звучали гарні псалми, свідоцтво про зміни життя Ісусом Христом і саме головний посил – те, що Ісус Христос зробив в нашому житті. Ми дякуємо Господу за те, що ми такі великі аудиторії мали можливість сказати про Спасителя Ісуса Христа. І основною темою було це стрітення, зустріч Бога з людиною. Зі святом наступаючих всіх.
Мали сьогодні чудове євангелізаційне служіння для осіб В П О, внутрішньо переміщених осіб, які у зв'язку з війною, рятуючи своє життя, змушені були залишити свої будинки, свої села, міста і шукати десь прихистку. І вдячні Богу, що ми ще можемо служити для них, ми можемо служити їм словом, ми можемо служити їм ділом. І наше таке бажання, щоб це слово, яке сіється, щоб воно проросло в їхніх серцях, щоб вони пізнали Бога як свого особистого Спасителя. І вдячність Богу, що ми маємо таку чудову можливість, чудову нагоду нести звістку Євангелія. І більше і більше людей сьогодні можуть ще чути Слово Боже, може в їхні серця сіяти Слово Боже. І ми надіємося, що ці люди, вони будуть спасені.